Добрий день. Я вам хотіла показати про самого головного шкідника півоній. Це Оленка волохата. Вона виглядить отак, чорна з сірим. Вона заривається дуже глибоко, сидить там, наче впала. Її люди багато фотографують, думають, нічого страшного. Так оця гадіна, вона з'їдає і пелюстки, так її роздушуєте. Це саме перше і дієве. Вона з'їдає пелюстки, вони потім чорні, замість того, щоб 10 днів спокійно проквітнути, то ця гидота робить їх повністю чорними. Бджілки не шкідять, не шкідливо, вони навпаки можуть і запилити вам півонію, і пилок зібрати. А оця зараза, вона вже всі. Можна періодично проходити, можна обробити Маврик, Прованто Верде, саме проти волохатої Оленки. Це саме гірший шкідник, особливо на білі, ніжно-рожеві. Тут навіть дві, і я їх зараз бігом буду. Квітка чорніє, пелюстки з'їдені. І вона просто шкодить, з'їдає, буває просто в бутоні, в чашелисники залазить збоку. Її не видно. Буває таке, що величезний бутон, ми отак, які вже розпускаються пізніше, ми отак перевіряємо. І вони величезні, розпущені, це я вам показую на прикладі скоренько. І вони вже, вона вже там сидить, зарилася, вона збоку бутон під'їдає, де під'їдені пелюстки, вони вже не розпускаються, половинка розпускається, половина ні. Це перший рік цвітіння, малі квіти. Але ось вона всюди. Можна її через кожні 10 хвилин збирати, бачите? Ось зараз 10 ранку, вона є. Десь в 7 вечора її вже немає. Вчора ми зібрали, це бджілка, да? Щоб ще собі руки не... І дуже багато бачу, фотографують разом з Оленкою. А потім жаліються люди, що дуже, дуже швидко півонії квітнуть, вони не перецвітають. А так швидко за 3 дні вони не можуть перецвісти. Їх Оленка під'їдає і можна сіточками зав'язувати, є органза, є звичайні такі для винограда. Якщо ви там на дачу заїхали там раз в 10 днів, можна обробляти Каліпсо, Прованто Верде, там кожні, кажуть, і 5 днів, і 2 дня іноді діє, і не діє. Я обробила, дії ніякої немає, бо пройшов моментально ливень. Мавриком обробила. Інсектицид, який саме розрахований на волохату Оленку. Її треба особливо білі, ніжно-рожеве, навіть червоні сидить.
Буває отак збоку на бутоні. Я думаю, що таке з бутонами сталося? Збоку бутони, і вона біла, навіть зелені. Вона заривалась. Минулого року було нашестя. Цей рік радію, що її трошечки менше. Вона заривається в землю, зимує в землі. Звичайно, якщо у вас дозволяє, в нас багаторічники, якщо у вас дозволяє простір перекопувати землю між півоніями, там рядами, це буде тільки гарно. У вас не буде бронзовки і не буде оцієї оленки. Бронзовка зелена, я її зараз не бачу, у нас її дуже мало. Вона в основному з'їдає пилок. Бронзовка така, такого гарного перламутрового зеленого величезний жук. А оленка, вона саме виїдає пелюстки. У нас дерева квітнули, її не було. Вона в нас саме прилітає тільки на півонії. Троянда рожева, ніжно-рожева квітне. Її немає. Тому або закривайте, або зберігайте свої квіти, бо чорні будуть квіти, будуть чорні пелюстки. Плюс оленка всюди налітає, може понівечити квітку, плюс перенести і вірус, і хвороби зі своїм поїданням з одної квітки до іншої, з одного участка до іншого. Вони мігрують. Тільки вони менше літають, коли проходить дощик. Тоді, ну, їм важкувато якийсь там період після дощу, там є перепочинок. Винищуйте її нещадно.